Продовжуємо серію розмов з резидентами проєкту «Тилові справи», де ми навчаємо і навчаємось самі взаємодії художників та художниць із різними вразливими групами, зокрема із ветеранами та із людьми, які стали жертвами ситуації, в якій зараз перебуває Україна, з жертвами війни. Марія, Марія, на жаль, пропустила досить багато наших походів у різні простори і знайомство з громадськими організаціями, але вона за той час встигла зробити цілу школу літографії і, і офорту, і встигла заробити багато грошиків для Збройних сил України, за що тобі дуже дякуємо, за твої збори і постійні ініціативи про це.
І офорту.
Але ти відвідала все-таки деякі лекції наші. І за той час, скажи, будь ласка, як це все можна було поєднувати одночасно? Чи ти таки поєднувала? І як ти родила ідею взагалі свого майбутнього проекту? Як це все в процесі відбувалося?
А, дякую. Перш за все, я б хотіла сказати, що синхронізувати це було дуже складно. Я реально шкодую, що
Чекай, подивлюся, чи ти включився? Включився, мікрофон включився.
я шкодую, що декотрі візити я пропустила, котрі я дуже хотіла відвідати. Тим не менше, за період, просто так склалась така накладка, в цей період, липень, початок серпня, я зробила відкриті майстерні по літографії і офорту, в які могли прийти всі охочі, зробити, зробити роботи, освоїти техніку, надрукувати тираж. Після цих воркшопів ми робимо виставки, всі кошти з котрих також спрямовуються на актуальні збори, звітуються, відповідно, все як потрібно. І за цей час, до речі, я змогла трішки зрозуміти, як по-інакшому працювати з групами людей, просто зацікавленими, як зацікавити людей. І е, так само я обговорювала це з представниками Habilitation. Е, чи можна, наприклад, зацікавити, привести, показати ветеранам саме майстерні, тому що графічні техніки бувають дуже різні, і дуже часто є так, що графічні техніки, вони мають супровід завжди, неважливо від аудиторії, котра приходить. І в малюванні, і в перенесенні малюнку.
Маєш на увазі асистента.
Так, так.
Угу.
Тобто кожен, навіть або художник, або зацікавлена особа, якийсь ентузіаст, який приходить попрацювати в графіці, Я час від часу контролюю цей процес, тому що це техніка нова, але водночас я можу, як не знаю, я роблю такий дисклеймер завжди, що це не обов'язково це робити, але через викладацький якийсь досвід я іноді можу щось порадити по візуалу. Тому в, ем, в майбутньому проєкті один, одна із ідей, скетч такий, мені би хотілося, щоб в майстерню, це майстерня колишньої академії друкарства, зараз ми вже інститут поліграфії та медіатехнологій приєднаний до політехніки Львівської, кафедра графіки і мистецтва книги. Це тепер так називається. І так, і ми би хотіли, щоб в цю майстерню могли відвідати охочі люди.
Непогане, непогане переназвання.
І е, першочергова ідея на резиденції взагалі – це бажання створити відкритий доступний простір, і всі, хто зацікавлені, вони можуть туди прийти і спробувати те, що їм цікаво. В даному випадку я маю можливість щось про графіку розказати, пояснити, показати роботи. І дивлячись на курси, котрі я проводила до цього, я бачила, що структура групи, вона дуже різноманітна. І я абсолютно не бачу проблеми того, щоб ця група і далі була різноманітна, просто ж зацікавлені ветерани або люди на реабілітації також приходили і робили роботи разом з художниками і людьми, або там студентами, або якимись ентузіастами.
А що з інклюзивністю?
З інклюзивністю е- погано, насправді, через те, що корпус абсолютно не пристосований до цього, але ми над цим працюємо, тому що ем, коли ми в академії ще піднімали це питання, дуже поступово почали робитись якісь зміни, але поки що е, ну, якісь пандуси, доступні туалети, майстерні, ну, з хороших новин у нас майстерні на першому поверсі, але дуже багато специфічних сходинок, які навіть мене збивають з пантелику.
Жовтим сходи помалювали.
Тому, якщо говорити про відвідувачів на кріслі колісному, цей простір повинен бути перелаштований. Звісно, я це так від себе зараз говорю, але оскільки це навчальний державний заклад, і я всі, ну, відвідування також мушу узгодити з керівництвом.
Але я думаю, це було дуже хорошою поштовхом хорошим до, до створення інклюзивних умов і для майбутніх студентів, і для відвідувачів в обличчі ветеранів, людей, котрі пересуваються на кріслах колісних, для старших людей. Тобто там група, яка би хотіла зробити ці, це місце більш інклюзивним, або користувачі якісь цього місця, було б непогано це для всіх зробити, не, не виділяючи саме, що це от тільки, під, тільки для ветеранів, ми тут зараз все зробимо. Насправді незручності вони для багатьох людей створені цими умовами. А, тому я вирішила не дуже сильно відходити від своїх професійних навичок, тобто викладання, графіка – це основні напрями, і е, говорячи вже з представниками Habilitation, ми так, ну, дуже коротко, але прикинули, що було б реально класно е, показати майстерню, е, обговорити можливості, умови роботи, які етапи, наприклад, відвідувачі можуть самостійно робити, в яких їм потрібно асистування. Звісно, у всіх там технічних, хімічних моментах будь-яка людина потребує асистування. Чи це студент, чи це художник, чи це ветеран на реабілітації, неважливо. А, тому складність процесу, вона дуже зрівнює всіх, насправді. І це, це класно, тому що всі стоять перед якоюсь невідомістю. І е, мені здається, що техніки, вони дають можливість, графічні техніки, вони дають великі можливості до самовираження. Це вже не просто малюнок, це, це там не олівець, не фарба, не е, пастель, це ще щось далі. І тим більше, що ця робота, вона може бути тиражована. Тобто в моїй уяві я собі прикидаю, що з цих робіт можна робити артбуки або папки графічних робіт, експозиції, які можуть тривати в різних місцях, тому що графіка, вона передбачає тиражування.
Мгм.
Ось така ідейка в мене з'явилася цікава. Звісно, що їй передує обговорення саме з представниками, ну, з, з групи, з нашої фокус-групи, чи як, як це найкраще сказати.
Мгм.
Тобто ми якраз з представниками Habilitation хотіли подивитися, як нам ці умови зробити ще доступнішими, чи є якась...
Я навіть подумала, що це, так як це ЮНЕСКО, а ваш будинок якого часу створення?
Ох, це, це якась там кінець сімнадцятого століття, може сімнадцятого століття, так.
Це може бути якась історія про... От. Я думаю, що навіть е, це може бути ситуація, коли ЮНЕСКО за архітектуру постоїть і правильно імплементує всю архітектуру різні інклюзивні елементи для безбар'єрності.
Угу.
Тому, можливо, з ними навіть варто про це порадитися.
Я думаю, що так. Це, ну, ніхто не проти створення інклюзивних умов, але я, наприклад, першочергово стою за те, щоб вони були зроблені по правилам, щоб це не були якісь е- та suicidal такі пандуси, які просто стоять для вигляду, щоб були нормальні перила, щоб, щоб вбиральня не була якимось, я не знаю, місцем випробування, реально.
Угу. Пандуси сорок п'ять градусів. Угу.
І це, це, це не так багато, це не, це не так складно зробити, але це потрібно робити відповідально за один раз, щоб не переробляти потім нічого.
Угу. А ДБН поміняється наступного року знов, знаєш.
Та воно міняється весь час, це окей. Якщо говорити, повертаючись до проекту про роботу за станками, так, станки друкарські, вони не є інклюзивні. Це, типа, це, це нормально і це нормально.
І тут можна якраз асистента використовувати для таких речей.
Так, тобто асистування – це абсолютно нормально. Ми працюємо з художниками таким чином, що вони роблять матрицю, і ми можемо їм віддрукувати цю роботу.
Угу.
Тобто це не обов'язково. Е, більше навіть якусь частину роботи виконуємо ми, а художник, це вже художник більше асистує навіть. Тобто він там може наносити фарбу так, як йому треба, або якщо ми працюємо на камені, він протирає цей камінь. Тобто дуже-дуже багато варіантів роботи. І, наприклад, в мене, звісно, це була якась така крейзі ідея, але в деяких моментах я думала, чи це, це така, типу, теж скетч у голові, чи можливо звертатися до штучного інтелекту в найкращому випадку, якому тільки можна. Це, наприклад, якщо людина або, ну, дрібна моторика не працює, або верхні кінцівки, або їх немає, або вони не функціонують як треба, або, наприклад, людина чекає на протезування, тобто там дуже багато, великий спектр. Я собі прикидала такий варіант, що можна там начитати опис того, що ти хочеш, створити цей скетч штучним інтелектом, потім перенести на матрицю і з цієї матриці вже друкувати. Тобто там в мене були варіанти на, на будь-який підхід. Тобто це можуть робити і художники, які просто не хочуть малювати, люди, які не вміють малювати. Я розумію, що треба завжди зробити ставку на те, що так, ця робота, вона створена там за допомогою штучного інтелекту.
в колаборації зі штучним інтелектом. Але це дуже класна можливість, якщо насправді е, ну, людина має потребу е, працювати таким чином. Тобто, або, ну, здебільшого, якщо люди реально там чекають на протезування верхньої кінцівки або, або реабілітують верхню кінцівку.
І насправді недалеко від вас є військовий госпіталь, і можна з ними теж тоді колаборації якісь придумувати, якщо їх випустять.
Та, на щастя, в них там маршрут не такий довгий і більш-менш...
Можна скотитися по Личаківській.
Та, та, тобто там тротуари, вони реконструюються, там, звісно, треба теж таку маршрут вибудувати все рівно, бо він не однорідний, там є все рівно бруківка, але тим не менше, та, це, це найближчий такий.
Угу. Побажаємо тобі тоді удачі в, в формуванні запиту до ваших грантерів, як би це правильно зробити, бо насправді про тему безбар'єрності ще ніхто не говорив, а тема безбар'єрності друкарських майстерень – це насправді дуже перспективна і класна штука.
Дякую. Угу. Я абсолютно згідна. Я... Навчальний заклад, він завжди йде на зустріч в таких питаннях, тому що вони самі розуміють, що це їм потрібно. І якщо в нас буде якийсь грамотний супорт, це, це взагалі типу win-win.
Угу.
<laughs>
Ну, таких експертів, я думаю, можна знайти і у Львові, а от те, що стосується поведінки зі спадщиною, це, це насправді цікаво.
Угу.
Бо на нашій одній прогулянці, яку ти теж не цей, не, не бачила, напевно, ще, ми відвідували площу ринок з точки зору створення безбар'єрного середовища туристичного.
Угу.
І ми йшли через площу ринок, там, де стисали бруківку, і є, ще немає всіх понижень, але є такий доступний перехід до єзуїтів, до гарнізонного храму.
Я бачила вчора так.
І виявляється, що в гарнізонному храмі будуть створювати підйомник на місці сходів. Сходи будуть заїжджати всередину в будинок, під ними буде підйомник, він буде піднімати людей на кріслах колісних, бо гарнізонним храмом користується дуже багато військовослужбовців.
Звісно, так.
Ну, виявляється, що такі магічні історії існують, і їх справді якось роблять.
Тобто ці кам'яні сходи будуть заїжджати.
Заїжджати всередину.
Вау.
Я не знаю, чи будуть саме ці сходи, але уяви собі, що е, така річ відбувається, і дуже надіюсь, що це будуть робити теж достойно і з повагою до гідності людини.
Угу. Цікаво, дуже.
То тобі для натхнення, для розробки.
Так. Та я, я вже, я вже продумувала варіанти, просто м- якщо говорити за наш корпус. Корпус дуже крутий, я дуже тішу, що майстерня на першому поверсі. Е, є питання реально до порогів, сходки, пороги, сходки, пороги і доступність вбиральні. Мене це як людину, просто як викладача трошки Питання виникають, але я сподіваюся, що, що це зміниться на краще.
Окей, супер, дякую тобі за інформацію і будемо вболівати зараз. Підемо вболівати в сусідню кімнату до представників ЮНЕСКО за твій проект. Бо дуже цікаво, чи він вдасться його реалізувати, бо ми говоримо більше про софтові речі, а ця штука пов'язана більше з хардом. Але без інклюзивної основи і безбар'єрності буде важко втілювати всі інші проекти.